Чи знаєте ви, як святкувати Трійцю? Якихось особливих традицій у нас вже не збереглося, окрім походів в церкву і освячення весняних букетів. В цьому відео я розкажу, як святкували наші пращури і як можемо зараз відсвяткувати ми. Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф, і поїхали далі. Перш ніж ми почнемо, я звертаюся до вас за допомогою. Я допомагаю зараз збирати гроші на З С У. Збирає моя подруга, у якої чоловік служить на Запорізькому напрямку розвідником. Їм потрібен тепловізор. Будь ласка, не проходьте мимо, зараз важлива кожна гривня. В описі буде посилання на банку. Дуже дякую заздалегідь. Свято Трійці дуже давнє. Трійця бере своє коріння ще у сивій давнині. Ще у Древньому Римі було таке свято Флоралії на честь богині Флори, богині квітів, весни і краси. Люди вбиралися в найкраще своє вбрання, святкували, водили хороводи, співали пісні. Пізніше ці традиції увійшли у християнське свято Трійця. Воно символізує розквіт природи і прохання про добрий врожай. Святкується воно на п'ятдесятий день після Великодня. Ще його називають П'ятидесятниця. До Трійці готувалися заздалегідь, прикрашали будинок зеленню, двері, вікна, ікони, портрети предків, якщо вони були. В час Трійці, в зелені свята, люди вірили, що предки приходять на землю, і якщо їм показати шлях оцим зіллям, це їм покаже, куди йти, тобто до своєї оселі. Раніше люди вірили, що предки допомагають з гарним врожаєм, і тому вони всіляко е, хотіли їх задобрити. Тому так багато існує поминальних традицій у всілякі, у різні-різні свята. У суботу ставили свічку на згадку про предків. Рано вранці у неділю йшли освячувати букети і зелень, а після йшли на кладовища, щоб пом'янути своїх предків. Раніше була така приказка: «До Святого Духа тримай кожуха». Ну, це означало, що до Трійці ще може бути похолодання і не треба ховати кожуха десь е, у коморі. Як ми бачимо, навіть зараз бували такі дні, коли було ну прям дуже холодно. А ще вважалося, що до Трійці на цьому тижні не можна було купатися. Я думаю, що це також застерігало людей від раннього купання і застудження, бо вже може бути навпаки жарко, а вода ще не прогрілася. Люди вважали, що в цей тиждень, якщо купатися, то русалки можуть затягнути тебе на глибину, ну і ти загинеш. У молоді на Трійцю були свої забавки.
Дівчата вибирали найкращу дівчину, прикрашали її з ніг до голови зіллям, зробили такий вінок, щоб він прикривав обличчя і <laughs> навіть не можна було побачити, що то за дівчина. Інші дівчата також вбиралися в вінки і красиво вдягалися. Мені завжди було цікаво, як вибирають ту саму найкращу дівчину, бо всі ж хочуть бути найкращою. Але відповіді поки я ще не знайшла на це запитання. Дівчата ходили по селу від хати до хати, заходили до господарів і співали їм невеличкі пісеньки або говорили якісь приказки стосовно господаря і майбутнього врожаю, і за це отримували смаколики, гроші, побажання добре. Дуже схоже на коляду зимню, але це отакий от літній варіант. Могли казати, наприклад, а ми водимо куста від хати до хати, будьте господарі щасливі й багаті. У хлопців і чоловіків було своє завдання. Вони мостили таке древо, віха називалося. Це величезна палка, зверху на неї мостили колесо від брички. Вони його встановлювали, викопували яму, встановлювали в землю. Потім жінки або дівчата його прикрашали зеленню, рушниками, всяко тако красиво. І навкруги нього вже водили хороводи і відзначали також трійцю. Після свята цю віху продавали, бо вважалося, що вона приносить достаток. Могли б бути навіть такі змагання між селами або між різними кутками великого села, у кого віха ця вища. Ну і хто перемагав, у того буде більше врожаю і більше достатку. А ще молодь, особливо дівчата, смажили яйця десь на природі, брали з собою сковорідку і запалювали вогнища, і звали хлопців, і пригощали їх яєчнею на природі. Це були такі зустрічі святкові. Яйця вже були в достатку в цей час, їх вже не треба було економити, і перед постом їх можна було досхочу наїстися. Якщо хочете й надалі дивитись моє відео, будь ласка, поставте дзвіночок, щоб вам нагадували, що в мене вийшло нове. Як же сьогодні, в цей наш сучасний час, відзначити Трійцю? Якщо поблизу вас є церква, ви можете сходити туди за бажанням, освятити букет, побути на службі. Також можна завітати на могили своїх предків. В цей же час раніше люди чествували загиблих воїнів, тому можна також згадати наших загиблих, поставити за них свічку, помолитися за їхні душі. Якщо ви живете в місті, ви можете купити букетик різнотрав'я у якоїсь бабусі, і там буде різне-різне зіллячко, яке ви можете поставити як букет на обідній стіл, або ж засушити, повісити, і це буде вам як чай на наступні дні.
Якщо є час і можливість, можна виїхати на природу і там провести час в компанії друзів, дітей або на самоті. На природі є безліч занять. В цей час можна збирати трави. Якщо ви не знаєте їх, зараз є багато застосунків, які дозволяють впізнати, що ж це за трави і що це за рослини. Заходьте в мій телеграм-канал за посиланням під відео, і я там дам конкретні посилання або розповім про конкретні застосунки, які можна застосовувати на природі. Дуже просто можна зайняти себе на природі малюванням. Взяти з собою блокнот і ваші улюблені матеріали, які хочете. Да? Це може бути і фарба, і олівці, і крейда, і все, що завгодно, що любите ви або ваші діти. Можна малювати рослини, пейзажі, можна просто малювати якісь е, такі плями і вишукувати в них цікавих персонажів, все, що завгодно. Якщо ви не хочете користуватися гаджетами на природі, ви можете з дітьми ходити гуляти по природі і вигадувати свої назви різним рослинам. І переможе той, хто вигадає найсмішнішу. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, дуже важливо навчити їх, як збирати трави. Що не треба збирати повністю, треба залишати трошки на розсів, треба бережно відноситися до природи. Якщо ви дотримуєтеся цієї прикмети, що не можна купатися на русальчин тиждень, то ви можете просто позагорати. Зараз вже активне сонце, тому обережно з цим використовуйте за сонцезахисні крема або в полутіні загорайте, і це теж буде класним таким е, зануренням у природу. Із трав можна зробити віночок, гарно вдягтися і зробити собі фотосесію. Можна зробити різні скрутки з запашних трав, які у вас висохнуть, і потім можна робити такі обкур... запалювати їх трошки і обкурювати приміщення, такий робити магічний ритуал. Також можна робити всіляких фігурок із трави. Далі я покажу, як можна зробити пташку, так як робили раніше і прикрашали її оселі.